Вітаю. Марко Рубіо трішки припух, ну, здивувався, давайте будемо вживати такі слова, здивувався, коли подивився на те, а кого Російська Федерація привезла на переговори в Стамбулі. І ось він вже зараз каже, що ви знаєте, ми думали, що вони привезуть когось домовлятися про мир, про перемир'я, про зупинку війни, а вони привезли якогось історика. Це він так про Мединського. Мединського, який очолював делегацію Російської Федерації. Тоді українська сторона казала, що якась несерйозна делегація, ну, <clears throat> бо вони самі рішення не приймають. Тоді з нашого боку був Умєров. Ми тепер знаємо, що він вже і не буде міністром оборони, напевно, теж наприймався рішень самостійних, чи я не знаю що. Але то несерйозна делегація, це серйозна делегація, але тепер частину людей замінили. От Малюка хотіли поставити міністром оборони, тепер ніби Шмигаль, знаєте, на білому коні з шаблею буде керувати міністерством оборони, ну то ладно. Це про делегації. <clears throat> Але українська делегація виглядала хоча б з військових, а там незрозуміло, хто було, був Мединський. <laughs> Був Мединський, який, за словами Марка Рубіо, почав розповідати про те, що було в 1300 лохматому році. І Марко Рубіо, як американець, а для американців все, що було позавчора, вже не цікаво. Вони так живуть. Ну, це нормальна практика сучасного світу. Те, що було позавчора, це вже просто не цікаво, тому що ти з нього нічого взяти не можеш, треба рухатись далі. І от приїхали росіяни, почали розповідати про, я ж повторюю ще раз, про 1320 лахматий рік. І Марко Рубіо не зрозумів, а для чого це? Що вони хочуть цим довести? Що колись десь була якась Московське царство, тут була Київська Русь, хто був Русь, хто не Русь і так далі. Знаєте, я раджу громадянам, які цікавляться цією темою, прочитати декілька, ну, там, підручників науково-популярних, і ви зрозумієте, що нічого зрозуміти не можна. Де була Русь, хто були Руссю, де була Україна, хто були українці, що вірили, коли були. Коротше, все намішано. І насправді все, що було давно, то вже були інші держави. І от Марко Рубіо відверто говорить, що це якась дивна історія. А потім я сижу і думаю, а чим годували останні років 15, якщо не 20, українців? От згадайте Віктора Андрійовича Ющенка. Ну, опустимо історію з бджолами, але, пам'ятаєте, вишиванки, глечики, культура і так далі. Все це дуже важливо. І вишиванка, і глечики, і культура, все це дуже важливо. Але для історика, для етнографа, Та не для президента України, не для чиновників. Але тема, витягнута Віктором Андрійовичем, пішла в народ, тому що виявилося, що українцям в середньому важливіше, що було за доби козацтва, наскільки був правий Мазепа, наскільки був неправий Богдан Хмельницький, і що там було в 1920 лохматому році. От для нас, для живих людей, що було в 1300 році, от що це абсолютно дорівнює тому, що було в 1900 році. Для нас, громадян, які живуть сьогодні, це абсолютно байдуже. Це було так далеко, що вже й неправда. Бо якщо ви спробуєте зрозуміти, що було там, то подумайте про те, як написана історія 2013-2014 років. Ким вона написана, про що там написано, а що там не написано. Розумієте, про що я? От так само і ті часи. Бог його знає, хто там що писав, Бог його знає, хто що вкладав у те написане. Ми про це вже не дізнаємось, де там реальна правда, де там брехня, де там маніпуляція, а де там історія написана переможцями, хто його знає. І вже точно з того витягти нічого не можна. Далі, згадайте наступного персонажа. Це Петро Олексійович Порошенко. Мова, віра, нація, Томос. В 95-му кварталі назвали це термосом. Потім вибачались чи не вибачались, їм тоді було смішно. Але якось і при Володимирі Олександровичі теми все одно залишились. Залишились, вони не зникли. Не було такого, знаєте, отверзвління от всього того давнього і не дуже інструментального в руках чиновників відносно теперішнього часу. Тобто, звертаю увагу, для істориків це добре, для етнографів це добре, для культурологів, можливо, соціологів, їм все одно зайнятися нічим. Так от, можливо, то й корисно. Для студентів там історичних факультетів. А чиновник, він повинен займатися абсолютно інструментальними справами. Турбуватись про людей, турбуватись про теперішнє, думати про майбутнє, прокладати стратегії. Чого вони всі полізли в ту історію? А виявилось, що все просто. Можна людям кинуть шматок оцієї кістки, це навіть не м'ясо, шматок кістки. І нехай люди гризуться відносно віри, нації, мови, культури, діалектів, мови національних меншин, хто де була Україна, де не була, хто куди входив, хто що об'єднував. І нехай собі гризуться. А ми в цей час війдемо в Верховну Раду, станемо міністрами, депутатами, чиновниками, прем'єрами, президентами і так далі. І будемо дерибанить оцих людей. Хай вони собі говорять, хай вони собі тягають, ну, як коні, як собаки, я не знаю хто, оцю кістку, поки ми в них з-під носа будемо витягувати шмати дорогоцінного, дорогого елітного м'яса. Отак це відбувається в нашій країні. Тому Марко Рубіо міг би точно так само глянути в український політикум і побачити дуже багатьох людей, які тримаються за серце, одягнені в вишиванки, які бубнять гімн, вже навіть вивчили його, бо від кількості гімна вже можна було б вивчити. Вони все це вивчили, вони все це знають, вони вишиванки надягли, вони всі атрибути зрозуміли. Потрібно, вони й гетьманську шапку надінуть, потрібно, вони й шаблю Івана Мазепи витягнуть. Але це все не про те. Це все дійсно притащили якогось історика. Отак і в нашій країні, на жаль, дуже багато того чиновники займаються і витрачають час, що ніяк не пов'язане з теперішнім часом і ніяк не покращує життя людей. Можливо, я не правий? Напишіть в коментарях ваші спостереження за тим, чим нас годували останні 10, а можливо навіть 15-20 років. Чи турбувались дійсно за нас? І чи дійсно на посадах були чиновники від народу, а не якісь псевдоісторики, та ще й самозванці? Бо історію ту, яку вони нам розповідали, самі вони теж не знали. І з тієї історії ніяких висновків не зробили. Так мені здається. У вас може бути, як завжди, власна точка зору. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, дизлайки, поширюйте відео, коментуйте, пишіть ваші уподобання, пишіть ваші історії, розкажіть ваші певні спостереження за чиновниками, за собою, за чиновниками місцевої влади, за власними там сусідами, за людьми, з якими ви працюєте, проживаєте, спостерігаєте. Розкажіть всю цю історію в інтернеті, нехай вона залишиться, нехай той, хто моніторить, а вони явно моніторять, нехай побачать, чим ми живемо і чи так нам важливі бджоли, томоси і всякі інші історичні приколи. Тоді, коли у нас війна, тоді, коли це не питання історії 1300 лахматого року, а це питання вашого виживання, ваших дітей. Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу. І головне, бережіть себе і бережіть свій розум. Не піддавайтесь маніпуляціям про те, на що ви вплинути не можете. Думайте тільки над тим, що у вашій владі.